Да, якраз от. <laughs> Щодо, щодо підходів, навіть по часу. Дивіться, а, е, перше, да, зараз йде якби обговорення законопроекту щодо спрощення, надання дозволів, працевлаштування іноземців. Все це запаковується в ту обгортку, що в нас нестача трудових ресурсів, мільйони, триста тисяч на місяць треба залучати і так далі, і тому подібне. Але в мене є, ну, таке питання, це не для обговорень, це питання, да, риторичне. Хтось робив зріз попередні роки, які мігранти з інших країн залучалися і який це був рівень а, посад. Да? Бо е, я не робила дослідження, але е, коли в нас йшло велике будівництво і була на ринку присутня компанія «Онур», яка завозила своїх працівників і робила демпінг на е, ринку праці будівельному, да, і про це говорила профспілка будівельників, і гроші не лишалися в економіці України, а йшли в Турцію, то це був дуже великий трабл. Тому треба відповісти на питання, що, про що ми зараз говоримо? Ми говоримо про задоволення потреб е, бізнесу, роботодавця, як хочете те називайте, який не хоче рухатись по інтенсивному шляху, тобто е, підвищення продуктивності праці. Продуктивність праці – це не тільки працівник, як завжди критикують, не ті скілси, не ті навички, не та кваліфікація і так далі, тому подібне. Це ще й роботодавець, бо засоби виробництва. Якщо вони модернові, якщо вони там автоматизовані і так далі, то це підвищує продуктивність праці. Тобто це такий парний танок, я би так назвала. А що зараз пропонується? Ну, пане Василь, ви знаєте, що, це, що я дуже критично ставлюся до цього законопроекту. Я поясню, чому. Дійсно, благі наміри і так далі. Валентина Миколаївна вже, напевно, пояснила, що зараз отримання дозволів спрощено, як, я не знаю, як ще, ще сильніше спростити. Але я наведу такий приклад. Дивіться. дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцятому році було прийнято два законопроекти – десять п'ятдесят сім і десять сімдесят два. Що вони за собою несли? Взяли два звіти, звіт по П Д Ф О, податок на доходи фізичних осіб, звіт по єдиному соціальному внеску, е- вмістили в один звіт. Це перший був крок. Другий був крок, е- подача звітності змінилася від щомісячної до раз на квартал.
Це все подавалося з обгорткою, спрощення дерегуляції, вимоги Європи і так далі, тому подібне. Що ми маємо в результаті? Тепер, от пані Валентина не дасть збрехати, тепер тисячі застрахованих осіб, які звертаються до Державної служби зайнятості, до пенсійного фонду навіть, да, вони не, не можуть отримати якісну послугу щодо обчислення свого страхового стажу, нарахування допомоги по безробіттю і так далі, і тому подібне. Бо дані з реєстрів е- запізнюються, да, з лагом в три місяці. Це перше. Друге, що стосовно, що це призвело до, ми ж говоримо про застосування іноземних праці іноземних працівників. Так само підприємства, які винаймали іноземних працівників, зловживали несплатою Є С В, єдиного соціального внеска, а зловити це можливо було знову таки, да, з лагом в три місяці. Тут вже є, знов, це все зрозуміли, уряд подав законопроект шістдесят один двадцять, щоб виправити цю ситуацію. Він був прийнятий два роки тому, от шостого вересня буде річниця. Він був прийнятий а, за основу, і два роки його вже не можуть прийняти в цілому. А, цей законопроект якраз і виправляє отой баг, який створили оці два законопроекти. Я веду до того, що зрозуміло, що ми маємо використовувати всі інструменти для того, щоб наша економіка якби взлетіла як космічна ракета. Але знов-таки звертаю вашу увагу. Є інтенсивний, дуже дякую, от пан Цимбал це говорив, да, що можна найняти там двісті осіб з лопатами, а можна е, якийсь автоматизований. Да. І я от знов-таки, ми говоримо, нам буде потрібно відновлювати країну, і е, дуже багато треба буде будівельників. У мене питання, вже поширюється світом три де будівництво за допомогою три де принтерів. Ба більше, навіть наш український підприємець створив сам такий три де принтер. І в мене, от знаєте, якби стимулювання з боку держави було якраз в такі напрямки, от краще в це вкладати гроші, бо, наприклад, побудувати будинок одноповерховий чи двоповерховий, там потрібно десь п'ятдесят осіб, будівельників. Для того, щоб побудувати за допомогою три де принтера, це за, за дві доби, потрібно три, три особи. Тобто нам треба дивитися якраз в сторону використання е- робототехніки, використання штучного інтелекту і використання власних внутрішніх ресурсів. Я згодна, що дійсно і так далі, але ми як країна, ми перш за все дбаємо за наших громадян. І тому, поки ми не зайшли, ще не стали членами Євросоюзу, то вільний переток капіталів і трудових ресурсів поки що нема. Тому, знов-таки, я не бачу, куди вже спрощувати по дозволам, але цей законопроект несе такі ж загрози, як це створили ті законопроекти щодо дерегуляції для бізнесу. Ключове, ніхто не буде бачити, де ті іноземці, і що з ними, і, і як далі. Дякую.